Марті Smoke Stars, R, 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 R. Це прям відходив в туалет, прям коли маємо записувати, класно він придумав. Мексія Локстар, Арт, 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 Чікі Бамбоні. Мехебе піяласин, хорасин.
Коротше, я повернувся. От. Hello guys, I'm KOIS_MAIS. Ага, да. Так, і сьогодні в нас от строительство. Так, що нам випаде з роздатчика? Ага, джедайський меч. Окей, будуємо джедайський меч. Так, а зараз я таймер не поставив, стоп. Так, спочатку за одну хвилину, потім за 5 хвилин, потім за 7. От я таймер ще не поставив. Тому не треба нічого строїть. Так, бля.
Окей.
Так, таймер. І тут, ой, ну, коротше, за одну хвилину, за 5 хвилин, за 7 хвилин.
Окей.
Я поставив таймер. Починаємо будувати, починаємо будувати, починаємо, починаємо. Так. Так, які блоки мені потрібні?
Спідран. Спідран, да.
Ну, типу спідран. Ні, ну джедайський меч це, напевно, саме легке. Ну, для мене. Ну, не знаю, ну тому що тут, ну тому що він такий, ну, маленький, по суті, має бути.
І для мене теж.
Ну, як маленький.
Я який його малюю 5, я який малюю його 5, ой, яке малюю і роблю 5, в 5 кілометрів десь довжиною. Тобі смішно, а я не шучу.
Ясно. Так, ну я, коротше, придумав, от в нього буде рукоять з пі. Просто як ти тратитись на монтаж? Лайфхак. Это годний лайфхак. Лайфхак. Все, таймер пройшов.
Я стану самим. Я якраз встиг.
Так, коротше, я тобі фоткаю. Так, тут цей листочок, його можна вже викинути. Так, і всі матеріали, щоб в інвентарі не мішались. О, зараз сфоткаю, зараз сфоткаю. Так, з якої б висоти.
Давай.
А, до речі, Рома, до речі, я це відео знімаю на той же карті, що прошле. От. Так, все, я тобі зараз скину скріншот.
Ага. Давай.
Я тобі зараз скину скріншот, окей? Ось. Тут ще наш дзвінок. От джедайський меч, типу.
Всі, в мене. Знаєш, ось такий, і знаєш, який в мене?
Показуй.
Так, а бляха-муха, в мене ж не грузиться, коли ось цей дзвінок. Коротше, зараз я тобі виб'ю і перезвоню. Ось. Ладно, так, дзвоним. Дзвоним, дзвоним. Коротше, так, тепер що друге випаде? Що друге випаде?
Алло, оціни ти.
Так ні, давай підписники в коментарях оцінять, і ми взагалі не будемо оцінювати, ми тут вообще лохи. <laughs>
Окей. Чи ж нам слово не давали?
Так. Футбольний м'яч випав за 5 хвилин.
Сі, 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 ні, не засікай, не засікай ще.
Ні, стоп, давай. Ні, ні, футбольний м'яч буде складно, ну, тому що футбольний м'яч круглий. А круг в Майнкрафті збудувати складно. Тому давайте.
Давай не це, давай Да.
Блок трави.
А, блок трави?
Давайте, ну, давай краще блок трави, ну, тому що я не те, що за 5 хвилин встигну, я навіть за 7 хвилин футбольний м'яч нормальний не встигну збудувати.
Так, а давай ми футбольний м'яч в самому кінці, там у нас буде саме більше часу.
Ага, да, давай, да. Коротше, блок трави будуємо.
Так, я тобі скажу.
Все, геть, тьфу.
Все, включай таймер, включай.
Так, сейчас, так, сейчас засеку. Так, ставимо таймер на 5 хвилин. Мені здається, для блока трави в Майнкрафті це навіть дуже багато.
А ти що візьмеш? А по-моєму, знаєш, як ти зараз зробиш?
Як?
Візьмеш там звичайний блок трави і поставиш його.
Ні-ні-ні, я реально буду будувати. О, до речі, я тут таку класну комбінацію блоків знайшов.
Угу. Ти коли таймер вже оце?
Я вже поставив.
А, да?
Да. Да.
А все, ми вже ти таймер засік?
Да, да, ми вже будуємо, блін. До речі, в тебе залишилось 4 хвилини і 16 секунд.
Спасибо, мені цього хватить.
Як там це в Тіктоці робили, господи.
А скільки в нас ще є часу?
Приблизно 3 хвилини і 50 секунд.
Сколько?
А ні, 3 хвилини і 30 секунд.
Сколько? Чого так багато? Скільки що так багато?
Ну хоч, можу таймер на 10 ще на. От, ну хоч можу таймер на 30 секунд поставити, якщо тобі багато.
Давай.
Я вже поставив таймер на 30 секунд.
Реально?
Я реально, до речі, в тебе 20 секунд.
Ну я ж сказав.
Ти вже збудував?
Да.
Я теж. Ну тоді. Ну тоді давай скидуємо. А, щас, стоп. А, ні, стоп. Ні, щас, а я забув. О, ось такий ракурс топ. О, все. Ось такого ракурсу сфоткаємо. А чого вона не сфоткала? А я не понял.
А почему?
Так підійде. От тут відео. О, нафоткало тут вообще. О, все. Ось це вдалий ракурс, а то там невдалий ракурс був.
Ага, ще знаєш, добудовував. Я з самого початку подумала, що ти просто поставив блок трави. Мене хуже, мене хуже.
Чо його так розтягнуло вверх, знаєш? Ладно, ладно.
А чого ти перекопуєшся? Скажи мені.
Що?
А ти подивися на свою першу стройку. Що, наприклад, лазер такий длинний, а ручка така маленька? М?
Ні, ну може в когось рука теж маленька, я не знаю, я так збудував. Мені здається, вона не маленька.
А може,
Коротше, і залишається футбольний м'яч. Захерачим футбольний м'яч.
давай на нього 7 хвилин. Давай.
Давай, що-що?
Давай на нього 7 хвилин.
Так я таки хотів. Тьфу. Так, засікаємо таймер. Так, таймер.
Тімер. 7 хвилин. Таймер пішов?
Ні, куди?
Ладно.
Ні,
Які
я ж тобі сказав.
Так, давай вибирай там блоки.
Алло, я блоки вибрав, я ще був не зайшов.
А, ти що був не зайшов?
В мене ще загрузка йде. Куда?
Ти що, в нові світи заходиш?
Ні, в мене загрузка ж довго йде. Скільки там залишилося часу?
Так, раз, два, три. Все, в нього загрузка була. Все, давай. Будуємо.
Як нам це забудувати?
Ну так, круг якийсь зробити, ну, якось. Я не знаю, як ти там, але я знаю, як я його буду будувати вже. Ні, ну, мені здається, в мене футбольний м'яч вийде гівно. Окей, мені не здається.
<laughs>
А, сам себе затролив називається.
Що в мене виходить?
Собі пранкер.
Аж в мене якесь гівно виходить повніше. Ми ще з тобою похожі, да?
Да. Да-да. У мене теж поки що гівно виходить повніше, якщо чесно.
Поки що.
Мені здається, в кінці це буде виглядати як м'яч в клеточку.
М'яч в клеточку. М'яч в клетку.
Запам'ятайте мої слова. Рома, запам'ятай мої слова, що це буде виглядати як м'яч в клеточку.
Добре.
А якщо він і правда так буде виглядати, то я йду на битву екстрасенсів. Bullet pencil. Бляха-муха, в мене темніє, треба ліжко брати.
А в мене ні, і так нормально, бо я знаю, бо в мене є спеціальна ж кнопка для того, щоб час міняти. А скільки в нас?
Ну, на Джаві такого немає.
А скільки в нас ще часу?
Зараз подивлюсь, то в мене ще й телефон вирубився. 4 хвилини 45 секунд.
А, нормально, я вже встиг. Я ще може щось встигну там йому присобачити там. У мене появилася ідея, але я не знаю, що я її зможу зробити.
Ой. Так, ще 4 хвилини і 15 секунд.
Спасибо за те, що сказав.
Мені здається, тобі це багато.
Ну да.
А, тобі це багато?
Ну, зменшити час я все рівно, якщо ти зменшиш це, все рівно все, тебе на розстріл.
Тун-ті-тун, ту-ту-ту-тун-ті-тун. Так, тут треба чорне зробити. Негюс.
О, у мене таке виходить. Таке гівно.
<laughs> Ще 2 хвилини і 35 секунд.
Угу. Я думаю, мені вистачить.
2 хвилини і 30 секунд. Уже менше.
Я іспортив те, що я робив. Я його іспортив.
Поздравляємо.
Спасибо.
Я от в кого як, а в мене вийшло так, як я і предполагав.
Говно?
Да. До речі, вже хвилина і 55 секунд.
Нормально, мені вистачить.
Мені теж, в принципі.
Краще б я б таку свою задумку не робила в реальність. Я всю свою постройку ізуродувала. Ну, я й не можу сказати, що вона і до цього в мене була гарна. А хоча ні, збоку виглядає прикольно.
Ну да.
Ні, а якщо закрити одне око, буде прикольно, а якщо зразу два, то взагалі класно.
Будильничок. Присилаємо фотки.
Все?
Да, все вже.
Окей, ще. Ну я нічого не добудовував, я нічого не добудовував. Що?
Так, от. О, ще ракурс імба. От тут вообще ракурс імба. Альт. Ну це в мене кнопка, на яку фоткати.
От оте відео. Я тобі вже пришлю зараз. Мій м'яч. Це якийсь м'яч в клеточку, реально.
Ідея битву сексі. Я знаю, що в мене вийшло в 5 разів хуже, а споримо, в тебе краще.
Я не знаю, чи в мене краще, але окей. Ну, ні, знаєш, от вроді поки що нормально, але ось ця верхушка просто. Але ось ця верхушка вилізла, блін. Тут, знаєш, як це виглядає з ось такого ракурсу?
Угу.
Будто би з ноги футболіста от лазерний меч. До речі, навіть кольори схожі. Хоча вони в деяких місцях одні й ті самі. Тун-ті-тун. Ну, підписники, оцінюйте в кого.
Ну давай, да, прибирай.
Ну, тут було тільки три будівлі. Да. Оцінюйте, в кого краще.
Ну і в тій битві постройки було також три будівлі.
Ну, от просто три постройки. Коротше, bye-bye, bye-bye.